Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька та будь-що можливо з суничкою разом.
А, я піймаю.
Лови її! Ха-ха!
Ха!
Сюди! Ха-ха!
Так.
О, штовхай!
Ха! Ха-ха!
Хі-хі-хі! О! А!
Опа!
І.
Привіт, ягідки! Що це? Можна й мені пограти?
Так, звісно. Ого.
Ходімо, знайдемо іще кульбабок. Я маю ідею.
А тепер що робити, апельсинко?
Побачите.
Ось, тримай, апельсинко.
Дякую, малинко. Він ідеальний.
Але й досі не розумію, для чого він.
Для цього.
О, а, і, і, сюди!
Так, я впіймаю. Так, мені. І я. Ага. Так.
Штовхай! Вау! <laughs> Це ж так весело!
Ух, так. Ха, тримай. Ха.
О, неперевершено, як завжди, Лемулю. Дякую.
Ще один задоволений клієнт.
Тепер, коли ми розділились на команди, візьмемо альтанку як одну ціль. А для іншої...
О, а як щодо Маргаритки, тієї, що зав'яла?
Чудово! Тепер нам потрібні тільки судді. Вперед! Ах, можливо, цій грі потрібно правило не стояти на плечах одне одного? Я знаю, що потрібно.
Вперед, апельсинко!
Нечесно. Чекай, а так можна?
Проти цього правил немає. Насправді я ще не вигадала правила гри.
Тоді, на такий випадок.
Гаразд. Один погостік не може змагатись проти двох птахів. Ура! Так!
<laughs> Фу, уже сутеніє. Мені краще повернутись до кафе.
Ага, а мені краще піти до крамниці.
Мені так само.
О, і мені.
Який веселий був день. Ти вигадала дуже гарну гру, апельсинко.
Як ти її називаєш? Я не знаю. Це м'ячик, напханий пухом кульбабки. То, може, назвемо його Кульбабол?
Так, гарна ідея.
Так, Кульбабол!
Так. Чудово.
Молодець, апельсинко!
Чудова ідея. Дуже тихенько ягідка почав навшпиньки підійматися сходами замку. Гарний захист.
Чекайте, у нас іще не закінчилася година історій.
Привіт, чарничка.
А, привіт, сонечко. Ти не проти, якщо ми тут проведемо сьогодні годину історій?
А вже ж, але ж сьогодні неймовірний день.
Це м, трохи гамірно на дворі.
А що ти маєш на увазі? О,
Уявити не могла кращий день для вишивання на дворі.
привіт, сонечко.
Привіт, сонечко.
Хіба у вас сьогодні не вишивання?
Ми надто захопилися грою в кульбабол. Тому ми вирішили, що краще нам продовжити тут, <laughs> щоб нас ніщо не відволікало.
Ге? М. Привіт, Сливко.
Привіт, суничко. Я хотіла попросити тебе про послугу.
Звісно, що ти хотіла?
Мені потрібна допомога, щоб розчистити частину галявини.
А вже ж я залюбки допоможу. А? То для чого ми її розчищаємо?
Щоб у мене було місце для моїх концертів.
Чекай, я гадала, що твої концерти були біля альтанки.
Були. Але відколи кульбабол набув такої популярності, я вирішила, що краще буде перебратись.
Хм. У нас повно місця для всіх. Кульбабол не повинен потрапляти всім під ноги.
І для кульбаболу теж має бути повно місця.
Точно? Щоб кожен мав можливість робити на дворі те, що йому до вподоби, за невеликим планом.
Звісно.
Так, слушно. Клас. Треба зробити це.
Так.
О, хто складе цей план? Я б зголосилася, але спершу мені треба пошити вбрання до концерту Сливки.
Точно. Ем, а мені треба репетирувати. Хто це зробить? Ну, оскільки саме я запустила цей м'яч, тобі його й ловити. <laughs> Тому це я маю знайти спосіб, щоб це було справедливо для усіх. Можливо, я зможу, о, навіть не знаю, скласти розклад.
О, а як щодо Лимулі?
Я?
Так, ти складаєш розклад відвідування цілими днями, а тут, схоже, проблема з календарним плануванням.
М, гадаю, тут точно справа у розкладі. Ну, гаразд, я спробую.
Це для тебе нормально, Апельсинко? Ти просто перша зголосилась.
О, усе гаразд. Гадаю, малинка права. Лимуля добре впорається. Крім того, у мене у крамниці багато справ. Через нову гру я трохи закинула справи. Побачимось.
Гаразд, Апельсинко, побачимось.
Гаразд.
О, Кидок.
Наш час закінчився, і наступна чорничка.
Дякую. Колись давно жило велике дитя Ягідка, яке обожнювало робити сальто і перекидатися.
М-м, обожнюю цю історію. Що відбувається? Чому всі просто стоять?
Ми чекаємо, доки сплине час чорнички, щоб ми могли знову гратися.
О, а де чорничка?
Вона закінчила декілька хвилин тому і повернулась до своєї крамнички.
То чому ж ви не починаєте гру?
У розкладі Лемулі написано, що ми не можемо, доки час чорнички не сплине.
Але ж це не має...
Вперед!
Ну ж бо, так! Ха!
Це якось неправильно. Привіт усім!
Привіт, сонечко!
Привіт, суничка.
Привіт, сонечко.
Лемуля тут?
А?
Привіт, Лемулю! Як справи?
А, добре, добре, майже все доробила, гадаю. Одна година для поливання рослин, одна для куштування джему і...
Знаєш що, Лемулю, можливо, година – це забагато для одних заходів та надто коротка для інших.
Що? Що ти хочеш сказати? Ну, для читання ягідкам однієї години мені забагато.
А щоб грати у кульбабол, ягідкам потрібно більше, ніж година.
От такое я про це геть не подумала. Для салону я все міряла годинами. Я знаю, що якось зможу це відрегулювати, але знадобиться вічність. Часу для моєї роботи не залишилося. Може, хтось інший візьметься за це, доки я дороблю своє?
Ну, у мене повно роботи, але я гадаю... О, знаєш, хто міг би це зробити? Чорничка.
Сливка права. Я?
Так, коли я поміркувала досліди, деталі, з'ясування чисел, ти добре знаєшся на цьому.
Що ж, мені це до вподоби. Гаразд, зроблю якнайягідніше. О, дякую, це чудово. Я допоможу тобі перенести всі папери.
Ти нормально почуваєшся, що чорничка складатиме розклад?
О, звісно, вона добре на цьому знається. Вона обов'язково з'ясує, що краще для кожного. А у мене й досі повно роботи у крамниці. Піду туди, бувай!
Бувай, апельсинко. Хм.
Ага, саме так я і думала.
Так, гадаю, ось воно. Повздовжні лінії – це дні тижня. Прямокутники – це кульбабол. Ось тут квілтінга, квадратами. Ем, історії для ягідок позначені шестикутниками, а концерти сливки колами. Е, книжний ярмарок – це ось. Так, це дев'ята ранку вівторка. А тепер про середу. Ем, секунду, це понеділок. Е, е, секундочку. Е, добре, е, зараз. Е, е, це закінчення презентаційної частини моєї е, презентації. Але я зробила копію розкладу для кожного кишенькового розміру, щоб завжди він був під рукою. Ось, тримайте. Це тобі, ось вам, а це вам. Тримайте. Одну тобі, одну тобі. Так, одну тобі і ще ось тут.
Що ж, це і справді чудово, чорничко. Багато ем, деталей і так е, ґрунтовно.
Та я й не заперечую, що зрозуміти це буде складніше, ніж я вважала.
Я впевнена, що все спрацює, коли кожен повісить його.
А? Що відбувається? Це мала бути моя черга для книжкового ярмарку.
А я гадала, що зараз час для моїх занять. Але вони усі вважають, що зараз їх час.
А, а, моя черга. Нечесно. Тут написано. Я двічі перевірила, я знаю, зараз моя черга.
Ні, зараз наша черга.
О, е, чекайте, я зараз повернусь. Гаразд. А, це десь тут. Це не воно? Ага. Подвір'я зараз у розпорядженні комашки для святкування її дня народження. Моє день народження за два місяці. Стривай, яке святкування? А воно десь тут. Я щойно його бачила. А, вибачте, друзі. Послухайте, ми ж усі любимо кульбабол, так? То зараз давайте всі пограємо, а я спробую зробити кращий розклад.
Чом би й ні?
Ну, можливо.
Гаразд.
Так, так, чудова ідея.
Так, можливо, вийде. Ого, це було складніше, ніж я гадала. Мені здавалося, що я можу впорядкувати цей день до вечора, та може одна з вас спробує це зробити. Як щодо тебе, малинко?
О, ну я б залюбки спробувала, та гадаю, ідеальна людина для цього це... Ти, суничко.
Врешті-решт, ти складаєш графік заходів у кафе?
Можливо. Та мені б хотілося, щоб спершу це спробувала зробити апельсинка.
Ха, апельсинка?
Звісно, чом би й ні.
О, ні, справа не в тому, що ми не віримо, що вона зможе.
О, ні, м, у неї повно різних ідей.
Відмінно.
Але часом вона ніби...
А пристрибуй з теми на тему?
Так.
А ще вона ніколи не займалася плануванням.
Ніхто з нас не займався саме таким плануванням. Я впевнена, якщо ми дамо апельсинці шанс, то вона ще здивує кожного з нас, навіть себе.
Усім привіт! У чому річ? Ну, суничка має ідею.
І ми хочемо знати, як ти ставишся до цього.
Її ідея в тому, що, можливо, ти повинна впорядкувати розваги на подвір'ї.
Я не впевнена, що у мене вийде добре з такими речами. Планування, організація, ам, розклад. А ще я маю дуже багато роботи у крамниці.
Яку роботу ти повинна зробити?
Ну, мені слід відмітити, що люди купили, щоб потім це замовити знову. Я повинна з'ясувати, куди ставити те, що я вже замовила. А ще я маю поставити усе на особливі місця на полицях, щоб кожен міг знайти те, що шукає. Потім мені треба скласти графік на тиждень, тобто там, де я розписую по днях, коли я прибираю крамничку, а коли я розкладаю усе на полиці.
Звучить так, ніби вдосталь планування, організація та складання розкладу.
О, саме так. Ось чому я не маю часу, щоб... А, а чого це ви усі посміхаєтесь? Бо ти вже сама сказала усе. Про планування та організацію та складання розкладу.
Саме такого планування організації та складання розкладу потребує наша площадка для дозвілля. Я це точно знаю.
Усім привіт! Спершу здавалося, що це величезна робота. Та я зрозуміла, що це ніби працювати у своїй крамниці. Я повинна почати з одного заходу, а потім просуватися до інших.
Але чого я про це не подумала?
Тож я розділила це на менші ділянки роботи, і першою була організувати гру у кульбабол.
Звісно, це має неабияке значення.
Отже, я зробила шість команд. Кожен може записатись у команду он там. Я, звісно, буду у команді апельсинки. <laughs> Я з'ясувала, скільки часу зазвичай займає одна гра. Тоді я додала кількість ігор, які ми маємо зіграти за тиждень, щоб закінчити місячний сезон. Тож понеділок, середа та п'ятниця – дні кульбаболу. Я спланувала цілий сезон. Ми маємо навіть чемпіонат.
Уря!
Коли я закінчила з грою, то змогла розмістити усе інше на решту тижня.
<laughs> Так.
Ось тут покази моди малинки.
О, це ідеально. Дві години цього достатньо для показу.
А це ідеальний час для читання. Дітки ягідки саме прокинулися.
Усі мої тренування саме тоді, коли прохолодний вітерець. А ось зменшена версія розкладу.
Ого, апельсинко, таке враження, що ти придумала все. Якби ж то ми були такі корисні.
Ви можете бути. Є кілька речей, які ми можемо використати.
О, гей! Цій команді потрібна уніформа. Я точно можу її пошити.
А для гри Кульбабол потрібна книга правил. Я завжди мріяла написати офіційну книгу правил.
О, командам потрібна підтримка. Я організую команду підтримки.
О! Вау, апельсинко, мені так прикро, що ми мали сумніви, чи ти впораєшся.
Я теж мала сумніви, та суничка допомогла мені зрозуміти, що я можу це зробити.
Найкращий спосіб з'ясувати, чи можеш ти це зробити, просто спробувати.
Або зрозуміти, що ти не зробиш це гарно.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Апельсинко, зачекай. О, ти була неперевершена.
Я рада, що змогла допомогти.
Саме тому я хотіла поговорити з тобою. Може, ти допоможеш мені реорганізувати поштове відділення?
А вже ж, комашко, залюбки.
Апельсинко, я хочу попросити про послугу.
Звісно, принцесо, чим я можу допомогти?
Мені цікаво, чи можеш ти допомогти ягідній фабриці працювати тихіше.
Я неодмінно спробую, тільки но допоможу комашці із поштою.
Ось ти де. Я намагалася знайти кращий спосіб впорядкувати книгу у своїй крамниці, то, може, ти мені...
Допомогти реорганізувати? А вже ж, тільки но допоможу комашці та принцесі Ягідці. Тільки но зіграємо ще одну гру у кульбабол. Ну ж бо!
Так!
Try your way to the top. Once you start, never stop. And if you fall, get up and go again. When we do our best, that's what counts. Forget the rest. We can all be champions here and now. It's time for you to show the world you can shine. Never, ever, ever say never. Don't give up on what you believe. Oh, never, ever, ever say never, 'cause you gotta dare to dream. I don't have to know it all to know that one thing is for sure. Don't ever, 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 ever give up on what you believe.